Так хочеться усе згадати, за ароматним чаєм з м'яти, у нашій вільній Україні, як Крим безхатько на чужині, чи сонце ніжне і грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає. О, Криме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток. За чарам красот місцевих, де надихавсь поет Міцкевич, свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще й виноградною лозою. Твоєю пишною красою, горами й моря синявою зачарувались скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О, Криме рідний, незабутній, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію у вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гуашшю писана картина. Нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви із клітки всі замки, ми нагодуємо з руки. О, Криме рідний, брате, друг, немає мам на світі двох. Вкраїна вільна, то земля, навіки, сину, я твоя.